Буду вчитися як слід, виросту, побачу світ. Хочу капітаном стати, пароплавом управляти.
Я, бан... А я банкіром хочу стати, полюбляю рахувати.
А я буду депутатом, бо люблю голосувати.
Я в лікарні після школи всім робитиму уколи.
Я в письменниках подамся, або навіть моряки.
А я вчителькою стану, буду вчити малюки. Поки ще казати рано, може, в бізнес я піду, чи фотомоделлю стану, як за зростом підійду.
Мрійте, мріяти не рано, роки швидко-швидко мчать. Якщо будете старанні, в школі вас всього навчать.
Усі бабусині казки і чарівні слова дідуся беру я в школу залюбки, розкажу я вчительці і друзям.
Радіє вся моя сім'я, бо я школяр, і це без жарту. Добрий день, школу цього дня сідаю вперше я за парту.
Дзвоник весело лунає, йти до школи вже нам час. Там учитель нас чекає, там чекає перший клас. В школі вчуть нас працювати. В школі вчуть нас працювати, труднощі перемагати, завжди правду говорити і лише добро творити.
Буду вчитися відмінно і старанно, і сумлінно, щоб одержати знання, яскраве світло серед дня.
Всі ми учимося старанно, пишем чисто, бездоганно, так що лінь, іди від нас, ледарів немає в нас.
Всі ми любимо трудитись, хочемо, відмінно вчитись, так що лінь, іди від нас.
Ми
Старанний перший клас! Неси зошити чистенькі, акуратні, чепурненькі, так що бачиш ти сама, ледарів бруду нема. Станем вчити залюбки, збережемо свої книжки, а читати і писати будемо найкращими.
А я ще й Богу помолюся, пошли нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на довгі літа, щоб виростали розумні і сильні, душею чисті і серцем вільні.
Спитай у тата, спитай у мами, які професії у них. Професій світі є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є у нас поміж професій, якою вчаться всі в житті, яка для кожного найперша, якою вчимося і ми. Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи шахтар, всі називають головною одну професію.
Дай,
Бо всім, бо всім відомо, що без школи, без знань, що можна там набути, не станеш в житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш бути.
Вельми шановні старші учні, ми тут найменші серед вас. Отож прийняти нас до гурту
Вас щиро просить перший клас! Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, кружечки, галочки, складаєм літери докупки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки, співаєм весело і пісеньку лети. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти.
Зараз слово надається заступнику директора.